Креативні – це такі з під, під вивертом такі бувають напади. Наприклад, у нас е, восени минулого року була заруба у мене з Голосіївською прокуратурою, яка там зайнялась там, ну, реально мародерством, рейдерством, пішли підозри, там арешт майна, там, ну, така була. Я вийшов в публічну площину, критим було, ну, нічим, бо не було, не було, було кримінальне провадження, але состава злочину нема. І через, після того, як вийшов в публічну площину, після того, як ми написали скаргу на генерального прокурора, після того, як ця пішла історія на Раду підприємців при президенті, написали скаргу і де тільки могли, почали публічно виступати, вже менше ніж за три тижні, рекорд, кримінальне провадження було закрито за відсутністю складу злочину. Але що вони за ці три тижні робили? Наприклад, був такий телеграм-канал, який зараз закрився, «Тёмный рыцарь», щось таке там, да. І вони під моєю фотографією почали публікувати ультиматуми там керівництву прокуратури. Ви там на чесного бізнесмена, на чесного бізнесмена Соколовського там наїхали, це та-та-та-та, плохо. І я, ми вас там, ми ставимо ультиматум, якщо ви до вечора там не зробите то, то ми, значить, будемо. І пішли образи безпосередньо на людей в Генпрокуратурі, на їх дружин, на їх дітей.
Як це від вас? Що це від вас?
Да, їх телефони, да, телефони, от дзвоніть, от дружина там такого-то прокурора там району чи країни. Я цей канал не відслідковував, але мені пішли дзвінки від доволі поважних людей. Що ти робиш? Навіщо там? Вони ж зараз хочуть навпаки тобі допомогти. Я говорю, і ви можете, ну, представити, що я здатен на, на, на таке безглузде самогубство. <laughs> Вот. Але люди навіть матьорі такі, вони подумали, що я це так себе захищаю. Ну, ну, я вимушений був написати пост на, у себе на сторінці, розказати, що це до мене не має ніякого відношення. От. Бо це дійсно було дуже так, так образливо.